Дорогі мої алергіки-запоріжці, зараз амброзія цвіте, і тому спілкуватися з нею потрібно от десь таким чином, як, як я зараз спілкуюсь. Має бути респіратор або маска медицинська, щоб не попадала в органи дихання і не слизові оболочки е, пилок. Потрібно окуляри одягати захисні. Е, треба всю, всі, всі частини тіла закривати, рукавиці, довгі е, рукави, штани і так далі. Далі розказую вам, що це таке за амброзія. Якщо б я цю амброзію не вирвав, вона би зараз відцвіла, загинула і більше не відродилася. Тому що амброзія – це однорічна рослина. Вона розмножується, амброзія полинолиста, наголошую, це однорічна рослина. Вона розмножується лише е, насінням, але насіння має дуже багато. А тепер давайте подивимося, що воно собі є за рослина така. Е, це квіточки жіночі, а от тут квіточки чоловічі. В жіночих квіточках є пилок. Е, цей пилок, він отравляє життя всім алергікам. Е, пилок осідає на чоловічі квіточки, квіточки, запліднює їх і починає розвиватися насіння. Амброзія така зараза, що якщо насіння навіть зелене, його скосити і кинути ту рослину лежати на землі, то рослина зав'яне, а насіння само собі достигле, і на слідуючий рік воно обов'язково проросте. Тепер подивимося, якщо подивитися на ці квіточки, а зараз вони якраз жовтенькі, і вони дуже багато пилку дають жіночі. Цей пилок, ну я не знаю, я його не бачив ніколи, він такий дрібнесенький, такий малесенький. Його під, під мікроскопом хіба що побачиш. І дуже багато людей вважають, що амброзія розмножується цим пилком, що якщо вітер подує, то амброзія полетить хто знає куди. Це неправда. Амброзія розмножується лише насінням, і насіння досить велике. От дивіться, зараз подивимося, що у нас сталося в чоловічих, в чоловічих квіточках. От, дістаємо туди. От, бачите? Вона має десь в довжину чотири-п'ять міліметрів і в діаметрі має десь коло, ну, три міліметри, два з половиною. Тобто досить велике насіння. І тому воно далеко від цієї амброзії не впаде. Воно впаде поряд і буде поряд проростати. Що роблять наші комунальники? Наші комунальники зараз косять цю амброзію. Косять тримерами. І, звичайно, від тримерів ця амброзія розлітається досить далеко і е, поширюється на значні відстані. От коли косити її зараз е, газонокосілкою, яка має ззаді на, накопичувати, і потім туди накопичувати всю, всю траву, ну, щоб вона висихала і потім спалювати. От тоді, тоді амброзія не буде проростати, вона загине. А от тими методами, якими ми зараз працюємо, що косимо і трава тут же залишається, то ми лише розповсюджуємо цю амброзію. Що треба зробити, щоб у вас не росла амброзія? Треба зараз піти, отак одягнутися, як я одягнувся, і вирвати її з коренем, поставити, висушити, а потім підпалити, спалити. Насіння згорить і більше воно не виросте. Е, можна полити її бішофітом. Причому, якщо поливати зараз бішофітом, то е, якщо я рекомендував раніше бішофітом поливати тридцятипроцентним, то зараз десь сорокап'яти-п'ятдесятипроцентним розчином бішофіту треба поливати її для того, щоб ця рослина загинула. Інакше вона досить швидко регенерує. Концентрації бішофіту тридцятипроцентної не вистачає для того, щоб її знищити. І ваш бішофіт буде ну, витрачений просто так. От, до речі, на одній з ділянок я зробив таку помилку. тридцятипроцентним бішофітом полив вже квітуючу амброзію, і зараз пішов, і оце на цій ділянці, ну, бачите, десь щось трошки обгоріло, навіть попало, вона регенерувала, вона відновилася. А от на тій ділянці я полив е, з п'ятдесятипроцентним е, розчином, амбро... розчином бішофіту ті рослини, які вже е, виросли, ту амброзію, вся амброзія, вона була знищена, тільки що я її перевірив. Так що за допомогою цих знань ви зможете знищити навколо себе амброзію. Але є одне питання. На слідуючий рік, там, де ви знищили амброзію, у вас вона виросте знову, і її буде дуже багато. Треба п'ять років, чотири-п'ять років підряд старатися виривати всю амброзію на якійсь ділянці, тільки після того вона значно зменшиться в своїх об'ємах, і десь вже через п'ять років її буде значно менше, і затрат на її виривання піде менше. Але і через десять, і через п'ятнадцять років все рівно на тій ділянці, де була амброзія, вона буде знову потрошки проростати. Треба слідкувати за цим ділом. Тому що амброзія здатна проростати до сорока років.